Багатьох цих, я знаю, підприємств довгострокові контракти, де ціни, значить, достатньо прийнятні, нормальні ціни, тобто, а, а, а не по споту. Ну да, деякі контракти, вони прив'язані до споту, але від споту потрібно відв'язуватися. Щоб відв'язатися від спотових цін, потрібно відповідно забезпечити market coupling, можливість імпорту, в тому числі за дов-, за довгостроковим контрактів, контрактами. Для цього потрібно і щоб були аукціони на довгостроковий перетин, правильно ж, значить, забезпечити. От мені здається, що в цьому треба руслі рухатися саме євроінтеграції, комерційної євро-, євроінтеграції. То тоді в нас ціни будуть відображати е, ті процеси, які бува-, відбуваються на європейському, на європейському ринку, і будуть достатньо конкурентно здатні підтримувати нашу економіку, що вони будуть більш стабільні, прогнозовані.